На війні загинув бердянець Павло Бригинець. Трагічну новину повідомила голова Б М В А Вікторія Галіціна. Павло виріс у місті Острі Чернігівської області. Починаючи з двохтисячного року, все своє життя присвятив військовій службі. Спочатку віддано боронив кордони нашої країни в лавах Державної прикордонної служби. І з початком АТО та ООС перевівся до окремої бригади морської піхоти, був у гарячих точках, виконував бойові завдання. На час повномасштабного вторгнення Росії на територію України проходив службу у лавах військово-морських сил. Проте його патріотична свідомість кликала його до бою. Тому Павло знову перевівся до окремої бригади морської піхоти, де непохитно стояв перед обличчям ворога, захищаючи батьківщину, наставляючи та передаючи бойовий досвід своїм підлеглим і побратимам. Героїчне серце воїна перестало битися двадцять першого червня. Він до останнього виконував свій професійний і моральний обов'язок, відволікаючи на себе атаку ворожого дрона. Павло назавжди залишиться доброзичливим, усміхненим, чесним, порядним, великим патріотом України. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав рідну Україну та кожного з нас.